Пригарного і вже <laughs> вельми холодного часу осені, а точніше вівторок. Сьогодні збираємося для того, аби навчитися із якихось спостережень і, власне, може на міліметр вирости. Та й Боже, хоч на міліметр. І слухайте, такий цікавий факт мене поразив, дійсно вразив. Слухайте, річка Амазонка. Ви чули, що це є найбільша річка, найбільш повноводна річка на землі і одна з найдовших, чи не найдовша, яка має протяжність понад 7 тисяч кілометрів. Уявіть собі, понад 7 тисяч кілометрів. От це просто тяжко осягнути. Але вражає мене інший факт на сьогодні, з яким з вами хочу поділитися, що протягом цих 7 тисяч кілометрів по сьогодні, по сьогоднішній день, уявляєте, сьогоднішній вівторок, немає жодного мосту через Амазонку. Жодного. Я не знаю чому, чи тому, що в нас іде війна із Росією, чи чому, але мене це якраз наштовхнуло на думку, що от Росія страшезно величезна країна, і вона замість того, аби будувати мости, їх руйнує. Тобто для того, аби був міст, його треба поставити. Не знаю, чи вам доводилося, ми в дитинстві пробували зробити міст і не один, і не два, і різного, із каменю, з дерева, ще з якихось інших матеріалів. Це цікаве заняття, і справді місток невеликий через невеличку річечку, маленький струмочок, то треба просто покласти масу величезну роботи. А поставити міст стабільний через нестабільну річку, це мати рідна яка робота. І це наштовхує на таку думку. Міст завжди з'єднання. Міст – це завжди щось, що об'єднує два береги, що об'єднує, правда, дві сторони. Ми не даємо зараз оцінку ні добру сторону, злу сторону. Неважливо, об'єднує дві сторони. Або дає можливість об'єднати. Правда, от сьогодні є цей Керченський міст, який настільки важливий стратегічно, аби його пекнути. І факт, що ми можемо замість того, аби вчитися будувати мости, або вчитися їх встановлювати, а неможливо збудувати міст без миру. Тобто, якщо я з цього боку, а ви з того боку, і неможливо є поставити якийсь міст, якийсь перехід, аби перед тим не примиритися. Це неможливо. Якщо ми не примиримося, то я знаю, що я вкладу купу ресурсів у міст, а потім ви його там з того боку копнете. Ну, без сенсу. Тобто для того, аби був міст, треба насамперед мир, треба перемир'я, треба порозуміння.
І тому, виявляється, будувати мости вельми важливо. Вельми важливо. Я собі тут думаю, наприклад, у нас на Закарпатті, навіть герб Закарпаття славиться тим, що там на ньому є з одного боку ведмідь, з відомих причин, карпатський, а з другого боку сім смуг, які символізують сім найбільших річок Закарпаття. Уж, Латориця, Тиса, Ріка, Теребля, Тересва, Боржава і ще якась. І вони символізують найбільші, ну, ці річки. Я собі подумав, слухайте, у нас тут купа мостів. Тут декілька мостів взірвати, декілька мостів, інакше, добре, не взірвати, заберімо термінологію військову, забрати. Декілька мостів забрати і просто до родичів моїх доїхати нереально звідси з Рахівщини, з гір. Ну, нереально. Тобто мости дуже важливі. І цікаво, що коли почалася війна, то одні з перших об'єктів, які почали охороняти, власне, це мости. І слава Богу. Чому? Бо без них просто нема життя, нема сполучення, нема продуктів, нема нічого без мостів. Мости важливі. І я думаю, що для нас особисто мости – це стосунки. Це стосунки, це відносини, це зв'язки. Коли ми шукаємо зв'язків з іншими людьми. Факт, що у дітей це виходить набагато швидше. Ми недавно були там у одному парку у Мукачеві, в аквапарку, і мені сподобалося, як Тереза там зав'язала дружбу швиденько із малими дівчатами. Ну просто це 3 секунди. 3 секунди, і вони вже все найкращі подружки, і вже Тереза робить екскурсію, де є гарні гірки, де можна спускатися, де можна вижити маленьким дівчаткам. Тобто, ну, моментально збудувала міст, моментально. А ми дорослі, ми вже починаємо там трошки гратися, нам треба серйозніше, там тра-та-та, є умови і щось інше. Ну добре, нехай буде, але будувати. Важливо так, ну, аби, ну, це рвіння дитяче просто не зупинялося. Ну, так, ми виростаємо, змінюються умови, змінюються там вимоги, але все ж таки, наскільки це важливо і необхідно йти до інших людей. Я не кажу там, бо хтось мене недавно звинуватив з моїх друзів, що та ти там, Тарасе, що пропонуєш нам з москалями обійматися? Не треба. Бо як мінімум не на часі. Не знаю, як буде надалі. Треба раз, аби зупинилася війна, аби були якісь умови для примирення. Але ні. Я знаю, що якщо ми не навчимося будувати мости тепер і зараз, із нашими близькими, з нашими сусідами, з тими людьми, які є в зоні досяжності, то як ми навчимося будувати мости з кимось, хто є трошки далі? Або з кимось, правда, з ким ми ще більше горшків побили. Це буде неможливо. Не знаю. Може, і не треба буде ніколи миритися з росіянами. Може, ми збудуємо мур 300 метрів з бетону і поставимо кулемети з колючим дротом. Не знаю. Але треба вчитися будувати мости з тими людьми, які є поруч.
З тими, які є з нами сусідами. Будувати мости, вони неймовірно важливі. А то потім, яка толку з того, що ти маєш таку велич, ти маєш таку там супер, там через цілу Африку, ріка Амазонка, 7 тисяч кілометрів, а мосту ні одного. Уявляєте? Тільки переправи понтонні, тільки човники і все. Тому, товариство, не дивіться на розмір. Розмір не аж так має значення, як мають значення зв'язки, стосунки. І коли ці зв'язки є, то вони роблять щось неймовірне. Я це бачив у деревах. І сьогодні я був у лісі і проходжу біля смереки. Просто така велика, що і кінця не видно. Я собі ніяк мені до голови не можу дійти, як там з нижніх коренів сок смереки доходить до крайньої гілки, до крайньої, не знаю, там, ігли на смереці. Я не знаю як. Чому? А яка відповідь? Бо є зв'язки. Є зв'язок. І одне передає іншому, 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 і пішло. Нема зв'язку, нема життя. Тому, товариство, радше шукаємо нагоди, шукаємо можливості, як будувати зв'язки одні між одними, і ці зв'язки стануть для нас благословінням. Ці зв'язки стануть для нас життям. Тренуємося, тренуємося на тих людях, які є поруч. Сусіди, рідні, близькі, друзі. Тренуємося. І тоді навчимося, як будувати стосунки, тоді навчимося, як робити щось одне таке ціле, грандіозне, яке буде мати сенс. А не просто як річка Амазонка, котра просто тече. Тече, і треба, замість того, аби переходити, треба завжди з положення виходити. Не так. Нехай будуть мости. Вони потрібні. Також сьогодні дякую за вашу участь у цій акції для перемоги. Ми цими днями і приєдналися до купівлі спальників, приєдналися до ремонту машин. Надіюся, згодом вам скину фотографії. Ну, і також ми приклалися для допомоги купівлі автомобіля нескладного, такого простенького для однієї багатодітної сім'ї. Уявляєте? Це все ми з вами. Так що вам дякую, будьте благословенні, майтеся файно. Мир вам!